Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша, в студії Олександр Смаль. Чергове засідання організаційного комітету зі спорудження пам'ятника генерал-хорунжому УПА Романові Шухевичу засвідчило, що терміни будівництва витримуються і 30 червня, дата відкриття пам'ятника, гідно увійде в історію Калуша і всієї України.
Цього разу на засіданні оргкомітету зі спорудження у місті пам'ятника Романові Шухевичу практично підсумовували зроблене і визначали порядок проведення церемонії урочистого відкриття. Слід зазначити, що минулого тижня на площі перед Центром творчості учнівської молоді, де буде встановлено пам'ятник, викладено тротуарну бруківку, а також встановлені ковані лавки, ліхтарі та урни для сміття. До сьогодні планувалося завершити земляні роботи та благоустрій території. До того ж, розпочато ремонт фасаду Центру художньої творчості, який проводиться за кошти обласного бюджету. Міський бюджет має оплатити ще 58 тисяч гривень за бронзовий пам'ятник, який привезуть через тиждень. Після встановлення на постамент його огорнуть у спеціальну тканину і відкриють на загальний огляд уже 30 червня. Як повідомив заступник голови оргкомітету Олександр Челядин, на відкриття пам'ятника до Калуша запрошені високі гості. Зокрема, син Романа Шухевича, головний командир УНСО, Герой України Юрій Шухевич, внук провідника ОУН Степан Бандера та виконавець ролі Романа Шухевича у фільмі «Нескорений» Григорій Гладій. Тому зараз важливо розробити сценарій церемонії відкриття і відшліфувати його до найменших подробиць. Попередній сценарій на засіданні оргкомітету озвучила заступник начальника управління культури Леся Піцик. Заплановані парадна хода вояків УПА з оркестром, яка змусить змінити організацію дорожнього руху, а також насичена мистецька програма за участю народного артиста України Михайла Кривеня. Також було оголошено про припинення збору коштів загальної мобілізації. Станом на 14 червня калушани офірували на спорудження пам'ятника Романові Шухевичу 371 тисячу 770 гривень 60 копійок.
Щороку у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. Відсвяткували цей день і калуські медики. 16 червня в Палаці культури «Юність» відбулися урочистості та святковий концерт.
Немає у світі професії, яка б не приносила користь суспільству. Іноді й не помічаєш важливості тієї чи іншої роботи. Та є на світі одна єдина професія, люди якої покликані рятувати найцінніше – здоров'я. Це професія медика. Нерідко доводиться чути невдоволення та нарікання на медиків, скарги та образи. Та кожен із медпрацівників, незважаючи ні на що, гідно виконує свій обов'язок – обов'язок зберегти здоров'я та життя іншої людини. Справжнє свято для калуських медиків відбулося у суботу в Палаці культури «Юність». Пісні, музика, танці та, звісно, й нагороди створили приємну атмосферу. Під час урочистої частини медиків вітали представники районної та місцевої влад. Голова РДА Василь Петрів та голова райради Василь Дзунза відзначили подяками та грамотами окремих медичних працівників міста та району. Вітали винуватців свята і заступник міського голови Василь Турчин та міський голова Ігор Насалик.
Ну, перш за все, дозвольте привітати вас з професійним святом, з найкращими побажаннями матеріального статку, здоров'я, яке ви самі куєте собі, щастя, сімейного благополуччя. І перш за все, звичайно, хотів від мешканців нашого міста виразити вам величезну подяку. Я знаю, що не буває вдячних пацієнтів, але все одно вони вас люблять, шанують, вони вам вірять і завжди говорять, що наші медики найкращі. Знаєте, от вийшов остання книжка Стіва Джобса, і де він написав, Apple створювач, він 10 років хворів раком. І він завжди, встаючи рано, задавав собі питання, підходячи до зеркала. Якщо би я знав, що я сьогодні помру, чи займався я б цією справою сьогодні? І завжди собі давав відповідь – займався. Так от, преференції мають шахтарі, преференції мають сталевари, преференції мають державні службовці, а от преференцій медика немає. І встаючи рано, навіть в такому стані, він знає все одно, що він повинен виконувати свою роботу. Тому величезна шана, велике вам дякую за це.
Почесною грамотою та срібним значком було нагороджено головного лікаря пологового будинку Миколу Тимківа та завідувачого малоінвазивної та пластичної хірургії Євгена Процюка. Чимало медичних працівників було також відзначено грамотами, подяками та преміями від міського голови та деяких грамотами облдержадміністрації. Під час вітального слова міський голова зачитав винуватцям свята нотатки медики про медиків, які писала Ігоря Степановича мама, що пропрацювала лікарем усе життя. Ці правдиві, з родзинками жартів записи викликали в залі бурхливі оплески та веселий сміх.
Медики про медиків.
Деякі хвороби необхідно лікувати, не розказуючи про них хворому. Багато вмерли від того, що дізнались, чим хворіють. Доколи лікар забороняє нам щось, нашій справі не так погані. Саме страшне, коли він вмить дозволяє все. Спершу хороша новина. Я збираюсь цю хворобу назвати вашим ім'ям. Для рентгенщиків. На світлині видно, яким ви були, а на рентгені, яким ви будете. Стоматологи ж присутні. Невже мій стоматолог не зобов'язаний виконувати Женевську конвенцію про заборону тортур? Не обов'язково чистити всі зуби, обмежтесь тими, які ви хочете залишити. Хірурги. Операція пройшла успішно, але хворий помер. Фармацевти. Фармацевтична індустрія – це мистецтво перетворювати міліграми в мільярди. Для всіх лікарів. Можливості медицини не обмежені. Обмежені можливості пацієнта. Для Міністерства охорони здоров'я. Ціль медицини вже не здоров'я, а розширення системи охорони здоров'я. Людство пережило всі напасті, переживе й сучасну медицину. І на завершення, ліжко в приватній лікарні – це припарковане таксі з включеним лічильником.
Варто відзначити, що святковий концерт для медичних працівників підготував районний відділ культури під керівництвом Тетяни Молдавчук. На сцені палацу виступили фольклорний ансамбль «Калинова сопілка», вокальний ансамбль «Намисто», танцювальний ансамбль «Фламінго», пародійно-гумористичний гурт «Рейд», чемпіонка світу 2012 із спортивних танців Ілона Федорко та інші.
Самовіддана праця людей у білих халатах, на жаль, не оцінюється належним чином державою. Попри це, медики знаходять підтримку і розуміння з боку недержавних організацій і меценатів.
22 тисячі мешканців міста Болехова і навколишніх сіл обслуговує персонал Болехівської міської лікарні. Установа є досить компактною, вона розрахована на 100 ліжок стаціонару і 200 відвідувачів у поліклініці. У структурі лікарні дві сільські лікарські амбулаторії і 8 ФАПів. За словами головного лікаря, протягом двох останніх років вдалося дещо покращити матеріальну базу установи. Рівень забезпечення медичною апаратурою і обладнанням є достатнім для надання медичної допомоги. Проте болехівські лікарі з радістю прийняли комп'ютер, який з нагоди професійного свята подарувала їм благодійна фундація Кредісова.
Ми дуже вдячні за наданий нам подарунок, придбану оргтехніку, яку ми будемо використовувати у своїй роботі, особливо зараз в даний момент виконуючи програму президента про створення єдиного реєстру хворих на гіпертонічну хворобу.
Це дасть нам покращити облік, ну і відповідно десь з часом ми плануємо виконати ті всі пропозиції держави і уряду, які стосуються хворих на гіпертонічну хворобу.
21 тисячу мешканців селища Вигоди і навколишніх гірських сіл обслуговують працівники Вигодської міської лікарні. Ще донедавна лікарі і пацієнти були змушені обходитись без гарячої води. Та на своє професійне свято медики отримали особливий подарунок. За кошти благодійної фундації Кредісова у лікарні встановлено 7 електробойлерів.
Цей подарунок полягає в тому, що медичним працівникам згідно санітарно-гігієнічних умов, особливо Вигодської поліклініки, дякуючи В'ячеславу Анатолійовичу Кредісову, проведена гаряча водичка. І я вважаю, що це вагомий внесок. Судити треба по людині по справах.
Встановленням бойлерів підтримка фундацією Вигодської лікарні не вичерпується, запевнив медиків В'ячеслав Кредісов.
Я от з вашими колегами-керівниками домовився, що окремо додатково ще на протязі тижня плюс-мінус привезуть вам ще додатково морозильну камеру і невеличкий рефрижератор, холодильничок такий, щоб воно було, тому що лікарня — це має бути місце, де людям має бути комфортно, що ви тут, ви ж тут живете практично, наскільки я бачу, наскільки я знаю.
Для медичних працівників Рожнятівщини з нагоди професійного свята був організований концерт у районному будинку культури. 10 ветеранам медичної галузі від благодійної фундації Кредісова було вручено матеріальну допомогу. Святкові подарунки від фундації, комплект меблів і медобладнання отримала цього дня і амбулаторія села Розсільна Богородчанського району.
Медики вкотре довели, що залишаються вірними клятві Гіппократа. Напередодні свого професійного свята фахівці з медичного університету імені Олександра Богомольця на чолі із доцентом Олександром Приступ'юком прибули до Калуша, щоб прочитати лекції і проконсультувати хворих на цукровий діабет. Прийом відбувся у малій актовій залі Калуської ЦРЛ.
Столичні фахівці прочитали для хворих діабетом три лекції з самоконтролю. Виявилося, що вони представники Міжнародної діабетичної асоціації, яка об'єднує лікарів, пацієнтів, вчених та активістів. Зорганізував цю зустріч традиційно голова Калуського благодійного фонду «Діабетик» Віктор Загородній. Доцент Олександр Приступ'юк повідомив про нові препарати для хворих діабетом. Минулого місяця зареєстровані такі препарати, які не лише знижують кількість цукру в крові, а й тиск, апетит, позитивно впливають на серцеві захворювання. На жаль, досвід застосування препаратів малий і дорожнеча робить їх недоступними для пересічних пацієнтів. Хоча вагомою перевагою є те, що такі інсуліни колються лише раз на добу. Наголошувалось, що як для профілактики, так і під час хвороби залишаються актуальними звичайні складові здорового способу життя – дієта, ходьба пішки мінімум 45 хвилин на день, І емоційна рівновага. Корисною для хворих виявилася інформація, що інсулін необхідно вводити за півгодини до їжі, так він краще діятиме. На жаль, цього правила дотримуються лише 16% хворих. Близько 8% хворих, які виявили діабет вперше, впадають в депресію, що теж потребує фахового підходу. Наступна лекція стосувалася здорового харчування. Цікаві прості рецепти. Відвар з виноградного листя знижує цукор та лікує уратні камінці. Шкірку апельсина настоюють при серцевих набряках. Петрушка знижує депресивні стани. Позитивно впливає на травну систему, зір, нирки, печінку. Корисний часник, але не ввечері, бо тоді проявляється прискорене серцебиття.
І це і помідор, і злакові, і ківі, виноград, цитрусові помаранчі, це кольорабі, це буде йти в нас авокадо, це в нас чесник і петрушка. Оце чому вони найкорисніше. Зараз буде йти літо. І ми можемо брати від природи то, чого ми не можемо взяти навіть від будь-яких ліків. Ми можемо брати помідори, вони активують мозок, вони поліпшують функцію травлення, вони зменшують ризик захворювання передміхурової залози, вони зменшують рівень холестерину. Нам треба помідори для того, щоб вони будуть нас трошки викликати більше гормону радісті.
До речі, сім'ї, у яких є діабетик, повинні пристосовуватися до нього в харчуванні. Це сприятиме, щоб хворий не відчував себе обділеним і споживанню здорової їжі всім, адже треба враховувати генетичний фактор. На перших порах люди можуть не відчувати своєї хвороби і не знати про неї. Оскільки діабет дає ускладнення на очі, нирки і нервові закінчення, третя лекція стосувалася догляду за ногами. Ноги настільки втручають чутливість, що був випадок, коли людина весь день ходила з канцелярською кнопкою в стопі і не відчувала болю. Тому необхідний щоденний огляд ніг з дзеркалом, а також регулярне обстеження лікарем. Оскільки високий ризик виникнення грибкових захворювань, то взуття має бути зручним. Присутні записували і ставили запитання, а ще їх турбували насущні проблеми, коли будуть наявні всі необхідні види інсуліну.
Получала інсулін Данії, держави Данія. І квітень мені не дали, травень не дали, червень не дали. І що я маю робити? Мене тако заганяє, в мене високі цукри. 30 років я хворію цукровим діабетом. У мене все хворе. У мене все страшно хворе. Нирки відказують, серце відказує. У мене печінка, я мала операцію на печінку, у мене немає жовчного міхура. Піджелудочна болить, все мене страшно болить. І мені не дають інсулін.
Завідувач ендокринологічним відділенням Калуської центральної районної лікарні Галина Зелик запевнила, що в обласному центрі інсулін уже є і через 2 дні буде в Калуші.
Цьогоріч виповнюється 20 років з часу заснування в Калуському коледжі культури і мистецтв спеціальності образотворче мистецтво. З цієї нагоди у фоє коледжа розгорнуто експозицію дипломних робіт майбутніх художників.
Завдяки наполегливості викладача Василя Цапіва 20 років тому в Калуському державному училищі культури було засновано спеціалізацію декоративно-прикладне мистецтво. Згодом на базі спеціалізації організовано спеціальність образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Студентів навчали різноманітних декоративних технік – розпис тканини, батік, печворк, розпис скла, вишивка, лозоплетіння, художня набивка, ткацтво, аплікація соломкою. Зокрема, у роботі «Моє місто» студентки Ольги Галишинець використано основні архітектурні споруди міста. Центральною є відреставрована ратуша, як її бачить і дівчина. Це аплікація соломкою. У 2010-2011 навчальному році акредитовано спеціальність образотворче мистецтво, випускники якої матимуть можливість працювати викладачами в початкових мистецьких навчальних закладах. Саме на 20-ліття створення спеціальності випадає перший випуск молодших спеціалістів спеціальності образотворче мистецтво. Тому викладачі на чолі з головою комісії Наталією Якимечко вирішили організувати виставку дипломних робіт.
Вони виконані за різними техніками графіки, живопису, рисунку. Десь є поєднання технік, навіть і декоративного характеру. Зокрема, є цікава дуже робота «Готичні собори Європи», яку виконували двоє дівчат, Наконечна Світлана і Карабчук Мар'яна. Вони охопили таку величезну стильову епоху готику і продемонстрували, використали українську народну витинанку. Також можна побачити на цій виставці роботу студентки Яцущак Анни, випускниці, яка запланована нею, оскільки всі наші випускники, коли робили роботи, виконували, вони задумувались над тим, яке ж їх призначення. І саме ця робота запропонована нею у майбутню їдальню.
Окремі представлені на виставці роботи слугуватимуть унаочненням з певних дисциплін – живопису, креслення і перспективи, рисунку. На даний час основний склад комісії викладачів образотворчого мистецтва становлять випускники коледжу учні Василя Цапіва. Щороку до Дня художника, друга неділя жовтня, студенти спеціальності організовують у своїй альма-матер мистецькі акції, на яких завжди раді бачити в гостях випускників закладу.
17 червня футбольний клуб «Калуш» провів черговий тур чемпіонату області серед команд першої ліги. На виїзді у селищі Брошнів-Осада зустрівся з місцевою командою «Кронокарпати». Калушани, на жаль, поступилися господарям поля з мінімальним рахунком 0-1 і тепер посідають 11-ту позицію у турнірній таблиці. Не пощастило цього разу і юнацькому складові нашої команди. Юнаки пропустили два м'ячі, не забивши суперникам жодного. Проте юнацька команда ФК «Калуш» має набагато вищий сумарний результат і наразі знаходиться на четвертому місці. Наступну гру калушани проведуть 24 червня на стадіоні «Хімік». Їхніми суперниками будуть футболісти Косівської Гуцульщини. А зараз до вашої уваги оголошення. За інформацією служби 101, найчастішими причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем. З початку червня у Калуші та районі виникали пожежі різного роду. 2 червня по вулиці Сірка горіла дачна будівля. В результаті пожежі знищено покрівлю дачної будівлі площею 16 квадратних метрів та пошкоджено стіни приміщення, двері, вікна, господарський інвентар. Причина пожежі встановлюється. Цього ж дня у селі Голень виникла пожежа в будівлі літньої кухні. Працівниками пожежної частини Калуша споруду було врятовано. 10 червня в селищі Войнилів виникла пожежа у літній кухні. Вогнем знищено покрівлю площею 32 квадратних метри, перекриття, пошкоджено стіни, вікна, двері, речі домашнього вжитку, 2 центнери сіна. Пожежниками Войнилова врятовано розміщений поблизу житловий будинок. Причина пожежі встановлюється. Шановні мешканці Калуша та району, не забувайте, що пожежі легше запобігти, ніж її погасити. Це була інформація Служби цивільного захисту та управління Державної інспекції техногенної безпеки Калуша та району. Це наразі вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого і плідного робочого тижня. На все добре.